Бавовніє в Криму та на території Рашистської Федерації. Адже у місцевих жителів дійсно паніка, бо вибухає досить таки часто. І в ніч на двадцять третє березня росіяни поскаржилися на атаку дронів на декілька регіонів. Зокрема, вибухи лунали у Волгограді, там дрони начебто намагалися атакувати місцевий ен пе зе. За їхніми даними, цієї ночі П П О нібито знищили п'ятдесят дев'ять українських безпілотників, зокрема двадцять дев'ять над Ростовською областю, двадцять на Астраханською, по три дрони над Воронезькою та Волгоградською областями, два над територією Криму і по одному над Курською та Саратовською областями. Зокрема, місцеві телеграм-канали з посиланням на жителів пишуть, що в Кіровському районі Волгограда пролунало щонайменше три вибухи. Стверджують, що система П П О нібито збила повітряні цілі на підльоті до місцевого ен пе зе. Наразі жодної офіційної інформації про постраждалих і руйнування немає. Також повідомляється, що щонайменше два вибухи було чути в місті Калач на Дону Волгоградської області. Це близько шістдесят шість кілометрів до Волгограда. І за попередніми даними, невідомі дрони прямували через міста Морозовськ, Суровікіне, Калач на Дону з Ростовської області на низькій висоті. Крім цього, через атаку Б П Л А на трасі у Ростовській області загорівся автомобіль, у машині начебто загинула людина. Про це повідомив губернатор Георгій Слюсар. І також під час падіння уламків одного з Б П Л А в Астраханській області буцімто пошкоджено житлову будівлю. Ось такі новини надходять із тимчасово окупованої території та Рашистської Федерації. І це не останні цікаві події, які відбуваються у недодержаві ворога. Далі будемо говорити, як же Путін намагається агітувати рашистів йти воювати, адже багато хто, та більшість, я думаю, вже всі, напевно, не хочуть йти на територію України, адже знають, яка доля їх чекає. сто відсотків їх знайомі розповідали про те, що насправді відбувається там. І ось у Росії суттєво збільшили виплати росіян за участь у кривавій війні. Про це говорять у головному управлінні розвідки. Йдеться про виплати за підписання першого контракту. В окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад двох мільйонів рублів. А в Самарській області пропонують майже чотири мільйони. Ймовірно, це вимушений крок Кремля, який свідчить про труднощі з доукомплектуванням підрозділів, і про це зауважили розвідники. Тобто вони вже вдаються до таких крайнощів, знають, що у рашистів немає коштів, і що вони дійсно на це погодяться, і тому вдаються до таких відповідних дій.
Тим часом Генштаб зе ес України розповідає про ураження рашистів на всіх напрямках. Наприклад, у Генштабі заявляють про те, як зе ес у потужними ударами знищили зведену роту забезпечення переправи в Дніпрянах на Херсонщині. Путінські війська лишились без плавзасобів, військового майна та підсобного приміщення, заповнене технічними засобами. Таким чином, знищення перерахованого не дозволяє противнику вести бойові дії проти українських підрозділів у цьому районі. Якщо вже почали говорити про південь, то продовжимо говорити про те, яка незаконна споруда там ще досі є, і як її потрібно знищувати. Адже все більше з'являється інформації про те, що Україна начебто готується до, знову ж таки, ураження незаконної споруди Керченське міста. І зараз окупанти через такий і інформаційний так, тиск намагаються посилювати захист Кримського мосту, адже бояться певних дій з боку українських спецслужб. Як розповідає Дмитро Плетенчук, речник В М С Зе Ес У, там збільшена кількість доглядових груп, а посилено і сам догляд. За словами військового, навіть самі росіяни скаржаться на прискіпливу перевірку. Цитую далі. Нелегально російські туристи кажуть, що їх роздягають повністю, огляд доволі прискіпливий через те, що росіяни побоюються можливих якихось дій з боку наших спецслужб. Окрім того, це пов'язано із збільшенням потоку перевезень до Криму напередодні сезону. Звісно, ніякі вибухи не можуть відлякати російського туриста від українського Криму. Так само ви побачите, як вони будуть переступати через плями з мазутом на пляжах Анапи цього року, каже Плетенчук, і додав, що окупанти фактично перетворили самі Крим на військову базу, що означає саме розташування логістики, розміщення особового складу, велику кількість певних військових об'єктів. Не слід забувати, що вони використовують Крим для того, щоб завдавати ударів по території України балістикою, тобто «Іскандер-М», як правило, працюють з території тимчасово окупованого Криму. Також, за словами Плетенчука, росіяни на півострові не шкодують засобів оборони. Крим щільно упакований різноманітними системами. Ну і також нагадаємо, що напередодні сили спецоперації зе ес України рознесли окупантів у Криму. Було уражено вертоліт Мі вісім, три зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один», транспортно-буксирне судно проєкту С чотириста двадцять три шість, буксир Фьодор Урюпін, гелікоптер, командні пункти, три радіолокаційних станції, серед них Каста два два, дев'ять С дев'ятнадцять, Імбір, Небо С В тощо. Тож бачимо, що зараз активно наші захисники наносять удари по рашистам на різних територіях, ну і росіяни цього бояться і тому захищають найважливіше для Путіна, найважливіше для Кремля – це Кримський міст. Ну а тим часом <clears throat> українські розвідники так продовжують теж активно застосовувати І дрони в Криму, про що також розповідає і телеграм-канал Тарас Григорович, і дописується там таке. Мене особисто дуже сильно змотивувало, або, якщо хочете, заспокоїло відео від ГУР пригоди дронів у Криму. Це показує нелінійність та нестандартність мислення українців, здатність вигадувати рішення в найскладнішій ситуації та бити ворога тоді і так, як він не очікує. Я ще тоді звернув увагу, що це дуже потужна і сильна операція за кілька днів знищити цінну техніку ворога вартістю до мільярда доларів, при цьому використавши засоби, які в сотню разів є дешевшими. Згадайте час, коли ми всі раділи, коли вдалося вразити хоч якусь систему ППО ворога у Криму, хоч щось, а тут за кілька днів і настільки системно, виважено і холоднокровно. Згадайте час, коли нам сім місяців не давали зброї, ніхто не виробляв багато артилерії та не міг нам допомогти. Що ж тоді зробили українці? Пішли шляхом безпілотників, які зараз вражають на фронті дев'яносто відсотків цілей, які ми самі виробляємо та вдосконалюємо і робимо їх кращими у світі. А удари по російським тилам, коли згадати перший час, де ми не мали абсолютно чим відповісти на російські удари по всій Україні. Україна взагалі ніколи не виготовляла ударні дрони на велику дальність. І що ж тепер? Вже всі звикли, що бавовна нарешті це щось буденне. Навіть мало нам постійно. Наші дрони наносять Росії більше збитків, ніж російські ракети нам. В грошовому вимірі, ви згадайте, скільки складів Б К наші підірвали, скільки нафтобаз та ен пе зе, скільки військових заводів атакували, інших об'єктів. А на морі це взагалі щось дивовижне. А в перші дні тижня все очікували десант з моря на міста біля узбережжя, а ось зараз, де там флот у Криму? Запуск ракет ці боягузи роблять із підводних човнів, які наші надводні дрони дістати не можуть, а підводні зможуть, або дрони з торпедами. Колись так і буде. І також я вже купу раз писав, що міф про слабкість України постійно намагаються нам нав'язати спочатку росіяни, а тепер і трампісти. Ніколи навіть не задумуйтесь, чи Україна слабка, стільки всього перенести, відбити і знищити не змогла б слабка держава. Тільки найсильніша могла б і найсильніші люди, дві наддержави намагаються тиснути на слабку та маленьку Україну. Чи могли б ви таке подумати до дві тисячі чотирнадцятого чи до дві тисячі двадцять другого? Все життя Україна і українці себе недооцінюють, завжди меншу вартість, завжди за кордони краще, завжди вони знають більше, вони сильніші. Показали вони вже, хто вони. І боягузтвом, і лицемірством, і корупцією, а справжні сильні народи і люди стали поруч та підтримали тоді, коли це найпотрібніше. Я не буду розказувати, що все добре і що я знаю, як все буде, але все точно не так погано, як всі думають і як могло бути. Сильні, поки об'єднані. І це важливі слова, і це дійсно Тут немає з чим посперечатися. Україна показує силу свого духу, і українці показують, як вони можуть і вміють знищувати ворога. Тому краще не посягати на українські землі. А ось Сергій Братчук, який є речником Української добровольчої армії, також вирішив прокоментувати події, які зараз відбуваються з Україною, так, щодо того, як з Кримом так знищуються рашистські важливі об'єкти, щодо Кримського мосту. Він сказав, що про Крим скептиків дуже багато з'явилося щодо повернення Криму до України, назад додому, бо всі ж хочуть кожного дня і швидко. Я так само, а коли ж говорили, що деякі операції, вони ж не публічні, в них є початок, потім є інформаційна складова, і той час прийде, коли буде озвучено, і подивіться зразу, яка масштабність події. Я навіть зараз той список весь не згадаю, можна його знайти, почитати, там він вражає. Список тих об'єктів і озброєння, яке було уражене, і, як завжди, очевидно, що над Кримом тимчасово окупованим, ну, скажімо так, відкривається дійсно коридор для наших бойових спроможностей тим чи іншим видом озброєння, можливо, авіацією. Я не кажу про десанти, десанту не буде. Ну, а давайте там міф відкинемо зразу, і зменшуються спроможності ворога в системах П П О, яка в тому числі, звичайно, ми говоримо про а, саме певним чином відповідний ресурс дії, там середньої дальності, великої дальності, але ці об'єкти П П О могли б бути перекинуті, наприклад, на Кубань, закривати російське Ен Пе Зе. Так, їх немає сьогодні, немає що перекидати, тобто Ен Пе Зе залишаються від ураження відкритими, і, можливо, дійсно це певний маршрут для того, щоб рухатись в бік південних регіонів Р Ф. Ну і також там вистачає об'єктів ще, які треба вражати. Ну, згадайте хоча б Новоросійськ, наприклад, там всі ракетоносії Чорноморської флотилії Р Ф, всі періодично виходять там якось мишка з норки, да, показали носика і сховались. А це калібри. Хто забув, це ракети, власне, ще моя улюблена тема – це нафтовий термінал в Новоросійському порту. Найбільший термінал на Чорному морі. Найбільший.